Доброї ночі, шановні друзі. Вибачте, що буду не так голосно. Слава Україні! Смерть ворогам. Тільки но хлопці з лісу привезли мене, був у довготривалому відрядженні. Ну і тепер треба починати віддавати борги. Тому фільм такий буде для двох моїх замовників. Головний на зараз це в мене Валентин Ярмолюк. Хай вибачає мене, бо я писав вже і казав, не маленька свиня, вже я велика свиня, але вибачте, часу не вистачає. І так вимушений, як кажуть, їсти два рази за добу та й відпочивати по дві-три години за добу. Дуже я завинив перед ним, як і перед Любомиром, але для хлопців треба було допомогти, тому я вимушений був відволікатись дуже довго. Це важливіше, бо шахеди вже задрали в Харкові. Та й не тільки шахеди. Що ми маємо на зараз? Для Валентина я буду робити не один блок живлення, бо я йому був винен, е, будемо казати так, три. Тому я буду робити трошки більше. Що буде? Два ось таких, як я робив для свого друга Сергія, е, блока живлення, вони будуть однакові. І е, буде стояти на регулювання е, струма та напруги Юрина Мiандра. Чому я кажу три? Це е, плата, яка Юрина, це мені Валентин вислав. Я її трошки тут зміцню, бо е, на двадцять ампер і двісті, ну тут можна ще одне, один діод впаяти в паралель. Тому я, вона зроблена на е, тип е, тридцять п'ять ес стоїть. І скажу одразу, що цей транзистор десь порядка ста тридцяти — ста п'ятдесяти ватт може давати і, ну, трошки не дуже. Тому я буду робити окремо ось такий блок живлення. Він на I R двадцять один п'ятдесят шість на драйвері. Це вже мною перепровірена схема, і тут, як ви бачите, залишилось ще трошки доробити. Треба два однакових намотати силових трансформатори. Все інше в мене вже готово. І я буду робити на На-на-на. Трошки переробленій схемі Юри. Як ви можете тут побачити, вона майже однакова, але трошки тут перероблена. Тут будуть стояти трошки міцніші транзистори. Як ви бачите, тут в мене ось лежить така платка. Тут стоять на польовику, тут сімдесят п'ятий стоїть, він дуже міцний. Ну і мур, який тут має до п'ятдесяти ампер. Тому мені краще буде зробити один блок живлення, так як Валентин мені вислав ось цю плату, тому я один блок буду робити так, два, а два блоки живлення будуть як один. Що стосується, яка потужність, десь від триста п'ятдесят ват буде до чотирьохсот п'ятдесяти ват. Незважаючи на те, що конденсатори стоять на шістсот вісімдесят мікрофарад, ну, можна буде брати трошки більше, але тут скажу одразу, що Мiандра як така, бо ви бачите, тут ще є в мене і трошки інша Мiандра, вона не витягує, навіть якщо я буду робити на е, трошки міцніших діодах, не буде. Тепер стосовно Любомира. Це я вже сказав, це я роблю. І ще, вибачте, для Валентина я буду послідовно в кожному фільмі я буду показувати, що ми маємо. Я буду робити йому е, трансформаторний блок живлення десь близько п'ятдесяти п'яти шістдесяти вольт буде на виході. У цьому буде до е, п'ятдесяти вольт. Чому? Що транзистори тут до сімдесят п'ять дев'яносто вольт, не треба тут їх дуже колихати. Тепер давайте трошки перейдемо до Любомира, і я вам розкажу, в чому виникла проблема. Коли він підключав в себе вже вдома підсилювач, що вийшло? Давайте я ось це приберу, щоб мені так було трошки краще вам показати. От. То ось цей кіт, який я купував, бо треба було швидко робити ще йому один міст, е, працював справно, не було ніяких наводок, нічого не було. І, а цей, який я тут паяв вже сам, робив, в одному каналі е, була наводка.
Що було, що треба було зробити? Коли, ну, будемо так казати, трошки він накрився, я заказав мікросхеми, щоб е, замінити одразу пару. Чому я і знімаю цей фільм? Я спершу, ну, був вже перепровірений в мене продавець, ще раз в нього запитав, мікросхеми однієї партії? Так. Бо треба, щоб вони були абсолютно однакові. Я заказав і скажу відразу, я в нього спитав, якщо я впаяю і в мене з'являться якісь дефекти, я зможу заміні- замінити? Він сказав, якщо ви зробите це акуратно, я на фільм знімав фільм, замінив е, мікросхеми, і що вийшло? Е, скажу одразу, фон пішов, і давайте так, російською, бо зараз не подберу слово, іскаження пішли по сигналу на обох каналах. Тому я випаяв, і що я зробив? Правий трошки, коли Любомир відкинув перемичку і перевіряв, і я перевіряв, то тільки на одній мікросхемі була наводка, і одна мікросхема була спалена. Тому я одну мікросхему повернув і впаяв е, на свій розсуд мікросхему, думаючи, що воно щось мені змінить. Але скажу одразу, що е, бздики як були, так і залишились. Заказав я в магазині, і е, вони сказали, якщо будете паяти, то ми не замінимо вам. Я зробив на макетці, втикнув туди мікросхеми, спаяв усе, ще хуже стало, ну може за що дротів, що були, я повернув. Але що я помітив? Що коли почав ритися по е, виготовленню, по партії, по всьому, вони начебто однакові, але є відмінність. Тому я повернув, домовився з хлопцями, і мені зараз, ну може, три, чотири чи п'ять днів мене е, посилка вже їде цілий місяць з мікросхемами для мене. Заказали в Китаї вже перевірені, будемо казати, ті, які потрібно. Я заказав одразу чотири штуки, бо буду гратися. Дякую, дякую, Максиме з Дніпра, що погодився мені допомогти. Ну і зрозуміло, що чекаю трошки на мікросхеми і потім буду робити. Переходимо далі до, до е, нашого підсилювача.
Колись, коли була можливість, я заказав, було багато в мене отаких трансформаторів. Це дроселі, трансформатори від е, стабілізаторів Україна, які хлопці розбирали та, будемо казати так, здавали на металолом. Я умовив, щоб вони не розбирали оцей дріт алюмінієвий і залишили мені. Тому я трошки тут витратив часу багатенько і вимушений був, бо мені треба, що я тут планую. Ну, от ви бачите, алюміній я на таких вже е, челноках вже змотав. Що я хочу зробити? Якщо тут йде невеличкий фон, то я хочу зробити ось два таких кільця, буде якраз мені вистачати потужності десь, ну, будемо казати, до чотирьохсот — чотирьохсот п'ятдесяти ват, два ось таких кільця. І мені, я буду на кожен підсилювач робити е, окреме живлення, аби зрозуміти, що де дає. Бо коли я перевіряв е, уже зроблений мною ось цей підсилювач, в мене не було наводок, не було нічого. Тому я ще раз спробую е, зробити його, ну, будемо так, реабілітувати і подивитися, що з нього буде. Якщо ні, то буду замовляти ось такий кіт, але буду домовлятись з Олександром, щоб голу мені плату дав, щоб я вже не тратив час на травлення і на все. Якщо ні, то вимушений буду купити отаку плату, а далі вже з мікросхемами буду гратись. Ну і самі розумієте, що багато часу забирає ось таке очищення, будемо казати, заліза. Ще раз дякую нашим хлопцям, захисникам, побажати їм здоров'я, і хай мене трошки вибачають мої замовники, дійсно не вистачає часу ні на що. Тому я зараз трошки вільний і буду займатися вже тут однією і другою справою паралельно. Дякую вам, хлопці, за увагу. Пишіть, якщо є, пошта є на каналі. Ні, то знайдете мене і в Телеграмі, на Фейсбуці я скрізь в соціальних сетях Володимир Сапіга, так що пишіть, я, якщо будуть питання, відповім, бо телефон я відключаю, він заважає мені працювати. Ось що я хотів вам сказати. Дякую ще раз, слава Україні!